Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. І сьогодні ми відкриваємо збір коштів на зарплатню для наших робітниць. Напевно, кожному з нас хочеться, щоб наш великий притулок був завжди чистий та охайний. І з цією непростою задачею чудово справляються наші попелюшки. Кожного дня в будь-яку погоду ці чудові жіночки доглядають за притулком та за усіма нашими тваринками. За цю клопітку працю потрібно платити, адже у кожної людини є життя. Навіть дорога до нашого притулку коштує грошей. На жаль, на сьогодні в нас скопився борг за тижневу зарплатню. Саме тому ми просимо вашої допомоги назбирати коштів для закриття цього боргу. Будь ласка, ми благаємо вас допомогти. Будь ласка, допоможіт нашому притулку залишатися таким чистим та охайним, як він є зараз.